Це така цікава історія, вона відбулася на початку війни, це десь березень-квітень. Я брала участь у засіданні супервізійних груп психологів. Супервізія – це такі засідання, де збираються колеги, психологи, і хтось один виносить на обговорення якусь проблемну ситуацію, з якою важко справитись. І колеги дають поради, що ж робити, як вийти з цієї ситуації. І ось психолог, це з таких східних регіонів школи, розповідає таку історію. Вчителька звернулася за консультацією, що перед вторгненням, ну, всі обговорювали, буде війна, не буде війни, буде, не буде. І одна дитина, дівчинка, яка дуже добре навчалася, яка ходила, їздила на олімпіади з історії. Е, у неї така була позиція: та кому ми потрібні? Та Росія ніколи не нападе, то Росія велика, могутня, навіщо їй маленька Україна? І коли це сталося, почалася війна, ну, всі вайбер-групи, вони всі спалахнули, всі почали говорити, обговорювати, Боже, що це коїться. І ось в цих дитячих групах е, хтось її закинув, що е, ось, бач, а ти казала, нікому ми не потрібні, що Росія така велика, не нападе, а ось напали.
Угу.
І